Ви зазначили, що приїжджаючи до України, часто контактуєте з лікарями. Тепер в Україні ведеться розмова про те, щоб розвинути більш гуманне ставлення до хворих осіб, іншими словами, мова йде про паліативну опіку, і ми говоримо також про хоспіси. Під час вашого останнього відвідання Києва минулої п'ятниці у вас була нагода зустрітися з колишнім міністром охорони здоров'я. Тому хочу спитати вашу думку: чи правильним є напрям, у якому розвивається тепер Україна? і чи на майбутній розвиток паліативної опіки? Правильна дорога? Чи потрібно вибрати щось інше? Кідуб'ямо секвіри опури чипалкоза? No, io penso che siamo in sintonia con le necessità dei tempi, nel senso che talvolta il morire stato è stato e що ми суголосні з потребами часу у тому сенсі, що Ma були періоди, коли смерть, medicina, як процес умирання, стояла на маргінесі. Або ж її вважали особистою подією чи свого роду неуспіхом медицини і тому слід зуміти відкрити наново мистецтво супроводжування людини аж до останнього віддиху її життя, зробити останню частину земної подорожі людини найбільш відчутним моментом, найбільш людяним і гуманізуючим. Тут ми не повинні більше залежати від агресивної медицини. Це не є час, коли ми можемо міняти дійсність. Ми повинні застосовувати паліативну медицину, і тому пріоритетним стає зменшення болю. Зробити так, щоб біль не був центром життя. щоб він не став для людини Богом тільки тому, що вона не може думати ні про що інше крім свого болю, бо всі кості її болять, бо вона через це не може спати. Ні, ми повинні зменшувати біль, тому що це є гуманізація процесу вмирання. Хворого слід сприймати не як одиноку особу, а разом з його сім'єю. І дбати треба про них обох, тому що і хворий, і сім'я є кволими, хворими. А нашим завданням є включити їх у процес прийняття рішень, зробити їх протагоністами того, що вони переживають. Ті, хто опікується ними, теж мають працювати разом. Ми повинні надавати перевагу не праці однієї особи, а радше праці цілої групи, до якої входять лікар, який працює з медсестрою, разом із психологом, соціальним працівником та капеланом. Процес асистування не обмежується лише періодом хвороби пацієнта. Він продовжується і розширюється також на родину в період втрати, тобто вже після смерті пацієнта. Слід підтримувати контакт з членами родини померлого в наступних після. Та його смерті місяця, щоб тим самим показати, що ця інституція є гуманізованою і її цікавлять не тільки гроші, що вона думає про осіб і про те, як вони продовжують жити далі. Ось деякі принципи, які супроводжують паліативну опіку для мене особисто з огляду на те, що ми є в Італії. Це є сектор, з якого я станом на сьогодні отримую все більше запитів. питають про присутність священиків або капеланів, які мали б відкритий та екуменічний розум. Люди не хочуть, щоб духовні особи обмежували свій візит виключно до уділяння святих таїнств. Вони хочуть, щоб ці особи були здатні спілкуватися з атеїстом чи з мусульманином, щоб вони мали відкритий розум і були свідками надії. І тому нас, чи радше мене, Запрошують для того, щоб допомогти медперсоналові збагнути, які є аспекти духовного виміру, в який спосіб духовний вимір відрізняється від релігійного виміру. для цього я запропонував керівникові італійської асоціації паліативної опіки лікарю, ввести в їхню організацію невеличку групу осіб, завданням яких було би розвивати формацію медичного працівника та їхню сенсибілізацію до духовного виміру. Мета цього оновлення.